Для того сьогодні то Євангеліє звучить, аби, аби трохи нас пробудити, аби нам сказати, що подивися, Господь є близько тебе, Він є в історії твого життя, Він є, Він є той, котрий тебе любить. І кличе тебе, аби ти ся не звикав до Нього, бо Він не є річчю. Не звикай до Нього. Але а що треба робити для того, щоб не звикати? ЗРОСТАТИ В ПІЗНАННІ, відкривати наново, яким Він є, який Господь сьогодні, яким Він себе нам сьогодні показує. Як який? Милосердний, ніжний, чуйний, люблячий, можливо, вимогливий. Часом той, котрий каже «ні», як батько. А можемо в тому пізнанні постійно зростати. Господь нас всіх до того кличе, аби зростати в пізнанні, бо той образ Бога, котрий ти маєш із першого причастя, який тобі бабка розказувала, який то бозінька, уже мало низького його такий образ мати. Уже мало, бо тобі вже п'ятдесят, тобі вже сорок п'ять, і вже мало уявляти собі Бога як сідого дядьку, котрий сидить на троні і ніч зробити не може. Уже замало.